Я Demks, е, малюю graffiti з дві тисячі сімнадцятого року, е, сам з Вінницької області, але наразі живу та навчаюсь у Львові.
Приїхали ми вчора командою К Л Т Крю, самі ми з Луцька, мій нік Renki, також приїхали мої друзі Граб, Пак, Юзер і Дред. Приїхали вчора і почали малювати десь в першій годині дня. В принципі, все дуже круто. Люди прикольні, багато нових знайомств.
Е, Так, звичайно, познайомився з дуже цікавими людьми, з дуже такими особами, якими хотів познайомитись раніше, вже доволі давно. І дуже радий, що зміг прийняти участь у цьому фестивалі.
Багато нових знайомств. Спілкувалися з різними графіті-художниками. М, Так, познайомились в хостелі, в якому нас заселили, з Костом, сам він з Одеси. Малювали ще з ним тут стріт.
Насправді, чесно, хотілося б, щоб було побільше таких подій, побільше знайомств, побільше е, конекту, побільше малювання.
Малюю я з двадцять третього року. Це мій перший графіті-фестиваль, на який я приїхав. М, Найбільше, напевно, подобається те, що все так організовано. Приїжджають люди з всієї України, щоб помалювати разом.
Дуже, ну, дуже порадувала новина про проведення такої події у Львові, е, та взагалі про таку подію в цілому.
А- Аура прикольна тут. Е, Також завдяки graffiti я камуфлюю авто з моїми друзями. І десь з початку повномасштабної війни вже закамуфлювали більше ніж двісті машин. Сам особисто я їх камуфлюю вже як два роки.